Добрий день, любі гортензимани. Сьогодні огляд гортензії Наречена втікачка. Це ампільна гортензія, яка виглядає отакою красунею практично на весь стіл. Зараз вам покажу. В горщику вона десять літрів, її три роки. Це вже моя рослина, мною вирощена, і їй три роки. Прийшла ще одна звізда Ютуба, а як же без неї? І що хочу сказати, я щось була трошки розстроєна цією гортензією. У мене був маточник з Голландії, йому було п'ять років, він щось у мене приндився, приндився. А чому? Тому що я його живцювала, всі просили живці, я живцювала, обрізала в неї постійно цей приріст, не давала їй цвісти. І думала, що таким чином, ну, я буду стимулювати нові гілки, але той маточник щось не видержав і, коротше, його вже немає. Я залишила собі з тих живців оцей собі один такий, і я його в прошлому році взагалі не живцювала. От слова зовсім. І в цьому році він у мене показав просто, ну, гляньте, показую вам з усіх боків. Це дійсно ампільна гортензія. Дійсно вона розквітає, буде квітнути місяців два. І бачите, квітне вона на пагонах прошлого року. Вона із пагонів прошлого року викидає пагін, стрілу таку, бачите, наче удліняється цей пагін, бо він був отакий ось обрізаний. Бачите, ось він обрізаний був. З нього вийшов новий приріст, і на новому прирісті в неї виходить квітка. Якщо поживцювати весною, от вона викинула цей приріст, поживцювати весною, ну, обрізати, поживцювати і думати, що я трошки поживцюю, трошки наберу собі живців, то вона квітнути не буде, якщо ви все обріжете. Так що вона квітне на пагонах прошлого року. На пагонах цього року я не знаю, покажу вам. Якщо вона заквітне на пагонах цього року, я вам покажу.
Вона, як на мене, то вона квітне на пагонах прошлого року і квітне один раз. Це хіба що якась квітка, тобто якийсь пагон не дав квітку, то він може дати пізніше. По маточнику прошлого прошлому, який був з Голландії, я не бачила, щоб вона квітла два рази. Я його коли отримала з Голландії, він був у мене отакий, оце, от великий, був теж в п'ятилітровому горщику, і я його е, бачила, це голландський, іменно оце такий. І бачите, я його трошки колись один раз взяла і всіх підливала сульфатом алюмінія, і його трошки підлила сульфатом алюмінія. Потім думаю, боже, ой, що я зробила? Це ж, <laughs> думаю, наречена втікачка. На що ж я його підсинила? І бачите, він в цьому році видав не білий, а такий, бачите, трошки рожевий, рожевий, я не знаю, чи передає камера, рожевий відтінок. І зараз він такий рожевий. Ви знаєте, я його буду підкисляти все-таки, побачу, який він буде. Може, він буде розовий. От. Так що, бачите, в неї такі фертильно-стерильні квіточки, які з оцих, ось, бачите, з отсюдова виходить квіточка. І таким чином вони квітне, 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 вони можуть квітнути місяців два і три, ціле літо. Стоїть отака красуня. Але щоб їй сказати, що її десь можна повісити, ну я думаю, що можна, але це треба такі горщики, знаєте, ну, щоб видержали десять літрів, бо це десятилітровий горщик. Вони в мене стоять в отакій катки. Це я сама роблю такі горщики. І вони в мене стоять в таких катках. Дуже гарно виглядають, коли висока катка, отака. І вона дуже зручно виглядає. Ну, от бачите, я поставила назад цей горщик, там, де він стоїть. І він на високій такій горщику дуже гарно виглядає. Так що можна його, її підкислювати сульфатом алюмінія. І я думаю, що вона буде розова. Можна зробити одну білу, одну розову. Я її в цьому році не живцювала. Живців у мене в цьому році не буде. Я дала її, як то кажуть, спокій. І щоб вона мені видала отакий красивий, таке красиве квітіння в цьому році, що вона мені і дала. Так що дякую тобі, наречена втікачка, за те, що ти така красива в цьому році. Бачите, я її не обрізала, нічого не робила, тільки пересадила в більший горщик. Вона в мене була в п'ятилітровому горщику в прошлому році. В цьому році я їй дала десять літрів, і вона оце в цьому десятилітровому така стала красуня.
Що хочу ще сказати, що вона не примхлива і стоїть у мене на сонці. Стоїть на сонці вона в мене до, от зараз будинок, бачите, от зараз чотирнадцять годин я знімаю відео, сонце вже за будинком, і тоді вона стоїть в тіні. А до двох часов дня вона в мене на палящому сонці. Так що я не бачила, щоб вона мене зав'яла, вона може тільки зав'яти тільки тоді, коли я її не полью. Стараюся гортензії поливати всі вечором. Но є такі водохлюби, що ще треба й поливати рано, вранці. Тому що вони випивають за ніч те, що ти їх, їм полив вечором, і требують ще ранішній полив. Е, наречену втікачку я поливаю вечором. Якщо я, ну, буває таке, до неї загляну, то, звісно, вона вже така в дванадцять годин, можна трошечки її підлити, тому що там корнева велика в неї, і вона, чим більша корнева, тим більше треба води. То можу і підлити її днем. От зараз я її полила перед тим, як відео знімати. От, і вам знімаю її. Так що я рекомендую вам цей сорт. Дійсно, він дуже гарний, ну реально гарний. От, можна його підкислювати, і квітне вона на пагонах прошлого року. Якщо в мене будуть якісь висновки другі, я вам зніму відео окремо. Поки у мене такий висновок, тому що вона у мене в прошлому році не квітла. Слова зовсім, тому що я її весною живцювала. Я думаю, що на живцювання треба мати окрему, окремий горщик, який ти квітіння в ньому не побачиш. От. А я хотіла побачити і от хотіла вам зняти таке відео, щоб ви побачили українську вже наречену втікачку. От. І якщо вам така подобається гортензія, собі її купили. Так що підписуйтесь на наш YouTube канал, поставте вподобайку, якщо вам це відео було корисне. Якщо вам треба гортензії, то переходьте в ссылочку в групу Viber, яка знаходиться під цим відео. І таким чином можна замовити буде гортензії в групі Viber і в телеграм-каналі. Скоро у нас буде феєрія квіток, буде дуже багато відео, дуже багато буде оглядів сорту гортензій. Так що чекаємо вас. Всім дякую.